Шийка матки – це круговий м'яз. Також ця група м'язів є у нас на обличчі. Це навколо очей і навколо ротової порожнини. Ну і, звісно, сфінктер заднього проходу. Тому, якщо ви зараз разом зі мною максимально сильно зіжмете очі і губи, то ви відчуєте, як мимоволі зжимаються кругові м'язи тазового дна. Тому робимо висновок, що нам треба повністю розм'якшити, розслабити всі кругові м'язи нашого тіла. Тому лице у нас повністю спокійне, розслаблене, губки чуть-чуть привідкриті. Кінчиком язика ми торкаємося піднебіння, де піднебіння переходить в зуби. Це такий йоговський прийом. Очі закриті, лице розслаблене, губки привідкриті і кінчик язика торкається нашого піднебіння. Ось так ми робимо і тренуємося вже зараз, кожного дня. Також ми зжимаємо кулачки, це імітує матку. Матка, яка має скорочуватися, щоб в подальшому вигнати плід з нашої утроби. А шийка має зникнути, тому всі кругові м'язи на тілі у нас спокійні і розслаблені. Ось так виглядає. Зжимаємо кулачки, це у нас асоціація з маткою, а шийка матки – це в нас обличчя, яке повністю розслаблене. Губки у нас привідкриті і ми дихаємо. Спокійно спочатку дихаємо, але ми маємо знати ще техніку дихання, і про неї я зараз буду розповідати.